Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, усім привіт! Усім привіт! Вітаю вас з Днем Незалежності. Які квіти у нас гарнюні. Вітаю вас, мої дорогенькі, з Днем Незалежності України. І, знаєте, після повномасштабного вторгнення я буду казати тільки за себе. Я не кажу за всіх. Ем, ти особливо відчуваєш це свято і значення цього слова. І вчора відзначався День прапора України, і начебто, знаєте, можна сказати, що це щось таке патріотичне або ще щось. Ні. Нефіга це не патріотичне. Це те, що твоє. І коли хтось намагається у тебе це відібрати, то ти якось так вже по-іншому це сприймаєш. І я хочу побажати, щоб український прапор, український герб був в кожному місті, в кожн-, в кожному селі, там, де є Україна. Ось так. І це таке велике значення, і це просто наше життя. Наше життя і все. Ніякої політики, ніякого патріотизму. Це просто наше життя. Ось так. Що я зараз буду робити? Боже, я намагаюся, знаєте, коли я вдома, у мене одні звички. Коли я в Києві, я підлаштовуюсь під київські <laughs> звички. Я вже вчора з Катюхою так сміялася, кажу, Катя, ну, я кажу, в тебе там закінчується туалетний папір. Ну, пробачте, ми ж про життя. Кажу, який ти береш, щоб, знаєте, бо у кожного є свої вподобання, щось там своє. А вона каже, так щас. Я кажу, що щас? А десь було, я не пам'ятаю, вже десята вечора, щось так. Вона там через інтернет, я не буду називати там магазини, щоб не вважали, що це реклама. Та зараз в інтернет, о, мама, дивись, знижки. Замовила. А сьогодні зранку приходить повідомлення, щоб піти отримати. Вона каже, я завжди так роблю, там ем, для миття посуду миючий засіб, там іще, ну, щось таке потрібно. Я замовляю, або тут у них біля дому поставили от это, поштомат. І каже, я можу на поштомат замовити, і коли я там йду, звідкіля я йду, говорить, я зайшла, коли мені зручно, я забрала, а ще якщо і знижка є, ну і все. Я кажу, ну, то зараз буду йти забирати. <laughs> Мать пішла за туалетним папіром. Ой, а Катя знов, як завжди. Ну, а що, а що поробиш? В Києві не так, що ти сядеш і будеш сидіти в квартирі. Треба щось робити.
І заробляти, і допомагати, і щоб постійно був який, якийсь рух такий, бо просто сидіти це ні. Тут зовсім інше якесь життя. Ой, хоч не спекотно сьогодні на вулиці. Друзі, знаєте, що хочу вам сказати? Дуже цікаво спостерігати, як люди переходять на українську мову, тому що тільки що йду, іде пара, і він каже, я теж цього не розумію, а я йду так, знаєте, сама про себе теж. І так якось е, така посмішка, знаєте, на обличчі. Ну, і думаю, та я ж така ж сама. Ну нічого, потрохи, потрохи, і все норм. Ой. І так ідеш, і лунає пісня «Мамини слова». Мамини пісні, Україна – це ти. І квіти. На це я. Дитячі малюнки. Україна – це ти. З Днем Незалежності, мої дорогенькі. Так, вирішила ще зайти зараз в магазин, взяти собі водичку, тому що е, додому я не швидко повернуся, хочеться бути на вулиці, поки ще не так спекотно. А без водички якось так, не дуже. Бо та ціна вчора у скверу, там де я була, тридцять п'ять гривень, коли в магазині вода коштує тринадцять дев'яносто дев'ять. Так, це я зараз зайшла в Ашан, і подивіться, зошити зараз є м, словник. Де це тут? Тут, мабуть, щоденники дев'яносто п'ять гривень. дев'яносто три гривні щоденники. Ну, щось вони такі, як для хлопчиків. З машинками. Може, тут окремо для дівчаток. Зошити дванадцять аркушів п'ять п'ятдесят. Ось такі для діточок, першокласників.
Першачків наших по сім гривень зошити, дванадцять аркушів. А де щоденники для дівчат? О-о! Ну, може, десь є. шістдесят три гривні це ручка з ластиком, такий м'ягенький. Це, мабуть, ті ручки, що, знаєте, можна ото буде, що написав, то прибрати, якщо щось не то. З веселкою, з веселкою. Багато такого всього цікавого. Ось такі ручки сорок дев'ять гривень. Так. Так, але мені це вже таке, знаєте. Це вже таке. О, привіт. Привіт. Привіт, зайчику. Україна. Ти скільки коштуєш, та? О, о, наші гуси. п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. <laughs> Наша зброя, ну, пробачте, я розумію, яка ніч була у Дніпрі і все, але ну що ти поробиш, якщо не жартувати, колись Сердючка казала, м-м, наша зброя – це гумор. І що ти будеш робити?
Шановні покупці, каса номер сорок чотири не завантажена.
Ось так. Ось так.
Підходьте для розрахунку. Каса сорок шість не завантажена.
Коп, кобзар.
Також для вашої зручності працюють каси самообслуговування.
двісті сорок дев'ять гривень. Оу, оу.
Підходьте, будь ласка, для безготівкового розрахунку.
А. Кобзар двісті сорок дев'ять гривень.
Каса самообслуговування сорок сім п'ятдесят чотири вільні.
Так. Взагалі-то я дівчинка доросла, мені вже щось таке потрібно, знаєте, цікаво дивитися. І є зараз каструлі теж зі знижками в Ашані. Є такі. Боже, ну я ж кажу, я з невеликого міста і я ще всього не знаю. Дивіться, шістдесят п'ять гривень. Тут іде як щітка, тут іде як ніж, і тут іще щось мити. Дівчата, якщо хтось більш такий продвинутий і все знає, напишіть, що воно таке. Ну, ніж я розумію, щітка, овочі, може помити овочі, почистити. І це щось... Ну, я розумію, воно висить там, де ось овочі чистити, теж шістдесят гривень, а шістдесят п'ять. А мені така штука сподобалась, тільки я не <laughs> знаю, що з нею робити, розумієте? Ой.
А, нічого, скільки всього в житті ми ще не знаємо. А це що таке? Лійка якась. Ага, невеличка. Така, що вона сорок, сорок дев'ять гривень. Лієчка. Вона збирається в гармошку цю. Я дивлюся, яка я молодець. Я колись е, е, таку миску купувала за сорок дев'ять гривень. Це було півтора роки, або дв-, це було ще до повномасштабного вторгнення, а зараз вона зі знижкою сто двадцять дев'ять. А в мене така тільки темна дома є. О! От мені не потрібен цей посуд. Взагалі, я не планувала його купувати, але чомусь завжди рука тягнеться до чогось такого гарненького. двісті двадцять гривень. Ось така. Така. Ну, вони такі важкі, я не буду кожну показувати, який там малюнок. Ну, це, як кажуть, взяв у руки, маєш річ. Ой! сто дев'ятнадцять гривень. Хм. Так, Таня, не бий посуду. Дивіться, яка краса за п'ятдесят шість гривень. п'ятдесят шість гривень. Ось так. Може, комусь цікаво буде. А там різні малюнки. А, там різні. Ну, теж не буду кожну показувати. Головне, що вони є. Ось такі можна. Отакі у нас є в го-, в нашому місті. Тут сто вісім. Ну, це, цим я не дивуюсь. Таке я вже знаю. Ну і звичайні білі тарілки. Хотіла йти в інший відділ. Це та, що за водичкою прийшла, розумієте? Щось мене сьогодні і взагалі останні півтора роки на жовто-блакитне тягне. Дивіться, яка гарнюня. шістдесят дев'ять гривень. Ой, шістдесят сім. То ще. Через монітор дуже незручно дивитися, а я ж дивлюсь, що я знімаю, і воно так дрібно, тому, можливо, не дуже видно. Тому звиняйте, я ж показую ціни, ви можете це знати. Он, креманочки сто тридцять три, сорок два, ніжки тут кольорові, бачите, і там сорок три гривні. Стійте, будь ласка. Жовто-блакитні, одна на одній стоїть.
Ось така краса. Жовто-блакитне серце. Бажаю всім українцям мирного неба і всього самого найкращого, мої дорогенькі. Зараз хочу зайти, я не бачила цей відділ е, з такими, знаєте, я в минулому році купувала тут футболку, так, і ціна майже така була, м, начебто, як, знаєте, з вишиваночкою. Я в минулому відео в неї, в неї була. О, ось така гарнюня.
Шановні покупці, на центральній алеї ви маєте можливість придбати справжню гілочку бавовни усього за сто дев'ять гривень за одиницю.
Дивіться. Хм, цікаво, да? Ось так.
Бажаємо приємних покупок.
Які тут ще малюночки. Такі ж самі, такі ж самі. О! Хм. Такий принт. Така футболочка. І така. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз хочу прибрати цю бумажку, що я її спочатку не прибрала, то я не знаю, про що я думала. Ось такий візеруночок. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, така ткань, або це льон, або тканина така, на льон схожа. І вишивка, ну, машина вишивка, це зрозуміло. Хм. Цікаво, да? О, для манюні. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось так. Це та, що прийшла за водичкою. Щоб ви розуміли. Треба ще знайти, де відділ з водичкою, тому що я не дуже часто тут буваю. Ми зараз будемо шукати, а магазин такий великий. Так, знайшла, але ж мені невеличка. Яку б взяти? Невеличку бутилочку. Ні, я не газовану купую воду. Не газовану. Моршинська. А це що? А це Трускавецька. Вона газована чи ні? Сильно газована. Ні. А де в них не газована вода? О, Ще й зі знижкою десять гривень. Карпатська джерельна. Все сильно газовані. А, тут воно так, мабуть, по секторам іде. Так. Е... О, на бутилку натискаєш і вже видно. Не газована. десять гривень. О, ось таку водичку з собою візьму. Ось так. сто п'ятдесят дев'ять гривень є ось такі рушники. Ну, воно як нашито. сто п'ятдесят дев'ять, а були сто сімдесят дев'ять. Ну, не знаю. А, а ці за розміром менше дев'яносто дев'ять гривень. Зелені і такі, як беж. Люблю я такі відділи, хоча мені це зараз і не потрібно, але кожного разу, коли щось таке новеньке бачиш, і хочеться, але ж куди? А все одно заходиш в цей відділ і щось дивишся. Вази. Ну, такі, знаєте, цікаві. Не знаю, чи б я купила собі такі, таку вазу чи ні, але чомусь звернула на них увагу. Форма мені сподобалась, не хочу брати в руки і показувати, ну, щоб не розгепати отут, бо буде свято, знаєте, на, на весь магазин, на щастя, щось розіб'ю. Але такі, м, ну, такі форми я вже бачила вас, двісті дев'ять гривень, а такі ще не бачила. Ну, цікаві. Свічки, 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 свічки. Боже, всіх слухаєш, не переслухаєш. Хто каже, буде важка зима, е, будуть дуже важкі такі перебої. Хтось каже, що зима буде легше. А я просто дивлюсь, як для інтер'єру. Але після зими, яка в нас була, мені якось свічки вже не дуже заходять. Ця тема для мене не цікава. сто дев'ять гривень. Оце бавовночку комусь подарувати. <laughs> Так, жартую. А що робити? Поклади, Таня, воно тобі не потрібно. Гілка бавовни. Ага. Я вже йду на касу, і тут поставили таке жовто-блакитне сердечко з метеликами жовто-блакитними. Яка краса! І дуже гарно.
Це з бумаги, мабуть, зробили, але дивіться, яка краса. Так, водичку взяла. Тепер можна йти замовлення Катюшине забрати. І, і не знаю, ввечері, може, схожу до озера. Подивимось, як воно буде. Ось так якось і іде сьогодні день, День Незалежності України. Катя мені зранку казала: мам, я буду їхати в центр, якщо хочеш, поїхали. А я не хочу, знаєте, я не знаю, що воно може бути, як нас можуть привітати, а тут на районі я тут знаю. А Катя ж піде по своїх справах, я ж не буду за Катєю хвостиком там десь ходити. Е, то ні, не хочу. І ще дівчата писали стосовно парада тої підбитої техніки. Мене то теж, дівчата, знаєте, було таке якесь подвійне таке почуття. Е, так як мене дивляться три і дев'ять відсотки росіян, мені хотілося показати їм парад. Вони хотіли парад на Хрещатику. А потім ні, гедотно, не хочу. Не хочу і, і тому Каті сьогодні кажу: Катюня, я з тобою в центр не поїду, бо ми разом приїдемо в центр, вона піде там по своїх справах, а я ж піду там походити, погуляти, називається. Треба зараз просто бути обережними і... <laughs> Катя з мене сміється, мама на районі. Я кажу, ну так, тут я вже щось і якось знаю, а в центрі, ну що я буду робити? Кажу, ні, доця, я сьогодні буду вдома. Я вже зайшла в наш двір, трішки на вулиці побуду. Взяла ж цю бумагу триста вісімдесят п'ять гривень, тут тридцять два рулони. Ну, вигідна ж ціна. Гайда. Не хочеться в хату йти чогось. На вулиці нормально. <laughs> Рипить дуже, да, мої дорогенькі? Ну нічого, що поробиш, не буду ріпати. Спостерігаю, так, знаєте, за людьми, дітки граються, все добре. І дай Боже, знаєте, щоб від нас відчепилися оті таркани, щоб ми жили в вільній країні. Ми і так в вільній країні, дякую нашим захисникам за цю змогу. Давайте будемо відверті.
Тільки одне таке бажання, щоб від нас ті відчепилися. Хай йдуть додому, там у них є що робити. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступному відео, бо не хочу я про них так багато казати, тільки одне бажання відчепитися і все. А ми, як кресло сіла, сижу, ну, сонечко. А я, а ми будемо жити власним життям, і все буде добре. Обов'язково. По-іншому ніяк.